Я пишу тобі раннього ранку. Перше слово, найперше, коханий. Друге слово, як перше, коханий. Третє слово, як перші, коханий. За тобою країна дитинства, роки в шлюбі, літа материнства. Але ще не підведена риска, ще за нами журба материнства. Все життя я люблю Українку за красу цю в зеленім барвінку, за ще не написану книгу, за сліди ці з пречистого снігу, за корону з вінку твого, княжу. І тоді, коли в землю я ляжу, ти прийдеш у зеленім барвінку. Як я кину свою Україну, свою землю, надію і віру, цю ріку з водоспадів і виру, цю блакить неповторну небесну, я прокинусь, а може воскресну, і миттєво загоїться рана під барвіночком раннього ранку. Я тобі адресую, синочку, цей листок в зеленім листочку.